Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та швидку закуску. Гриби запечені в духовці. Нам знадобиться триста грамів грибів, у мене шампіньйони, по одній столовій ложці майонезу та кетчупу, одна чайна ложка оцту або лимонного соку та по одній третій чайної ложки солі, перцю, сухого часнику та коріандр. Зроблю маринад для грибів. Змішую всі спеції і ретельно перемішаю. Важливо відразу зробити маринад, а не додавати всі спеції відразу до грибів. Маринад готовий, додаю його до грибів. Залишаю гриби на п'ятнадцять хвилин на столі. Перекладаю гриби у форму для запікання шляпками донизу. Відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.